Всім привіт! Сьогодні 8 вересня. На вулиці така нестійка погода. То хмарно, то дощ моросить, то сонечко виходить. У мене дуже напружений графік, що на роботі, що вдома, нічого не встигаю, все як завжди, все на ходу. Я ще не довибирала трішки картоплі, слава Богу, вже небагато. Так як і в усіх, мабуть, робота завжди є, і її треба виконувати. Розкажу вам трішки про історію з моїми посилками. Розпаковка іншої посилки відміняється, тому що, як виявилося, перевізник, який перевіз цю посилочку з Німеччини в Україну, не знаю, як так в нього сталося, але помістив її в іншу посилочку і відправив до Голландії. Сьогодні на зв'язок до мене вийшла жіночка. Ну, вона ж, мабуть, думала, що я теж в Голландії, і мені треба передати цю посилочку. Як виявилося, вони переселенці, мешкають в одній зі шкіл Голландії. Так як переслати її з Голландії в Україну, це вже буде коштувати не так і дешево. Вирішили ми, що ця посилочка залишиться в неї. Надюша мені пересилала нитки, каву, цукерки, ну таке все. Тому вже по відеозв'язку ми її розпакували, але зняти цього я не могла вам. От, і залишили цю посилочку в тієї жіночки. Вже так і буде. Надюша, звичайно, засмутилася і сказала, що більше співпрацювати з цим перевізником вона не буде. Цього року непоганий урожай пізніх яблук, але, на жаль, вони ще на дереві почали псуватися і опадати. Тому я не знаю, можливо, це, думаю, їх вже пора зірвати і положити в погреб, так як вони довго зберігаються, поки ще не всі поопадали. Я таку надію на них мала, і такі вони чималі цього року. Це пізня яблунька тут у мене є. І така неприємність з нею трапилася. Дуже прикро. Почав достигати виноград, тому можна робити цього року вже закваску на дрожжі. Я минулого року робила, і вона в мене зараз така вже дуже хороша. Потрібно ще оновити її, я думаю, так як винограду тут вистачає. Це самий простенький виноград, але якраз для цієї закваски, щоб були постійно свої дріжджі, щоб не переживати, він буде те, що потрібно. Ось так.
Осінь прийшла прямо вчасно, з 1 вересня вже і прохолодно стало. І так якось відчувається, що літо закінчилось. Далі історія з нашим Тузією. Нещодавно його не стало, ми дуже засмутилися. Як виявилося, хлопчик, який проживає в тій сім'ї, яку ми поселили в іншому будиночку, забрав його до себе. Ми про це не знали. Сусід побачив, каже, він його ніс на ручках. Я пішла, звичайно, його забрала назад. Дітки засмутилися, тому що вони з ним гралися. Але сьогодні приходив Вася, цей хлопчик, і сказав, що в них теж скоро буде собачка, що їм провезуть. Так що Тузік вернувся додому, справляє машину разом з чоловіком. Ну і на фоні ставочка така мотивуюча частинка. Мене запитують, навіщо тобі це все? Це щодо Ютубу, мабуть, щодо групи у Фейсбук, щодо Тіктоку. Ти ж від цього нічого не маєш. Як ви не розумієте? Не завжди все оцінюється матеріально. Мені це подобається. Мені подобається процес зйомки, процес монтування. А коли я бачу, що людям подобається те, що я зробила, так, подобається відео, це є найбільше задоволення. Я думаю, що таким людям цього не зрозуміти. Так, сьогодні субота, на вулиці іде дощ, справжня така осінь, осінь, осінь. Дощ моросить майже весь день. Так, на вулицю чи на подвір'я майже не хочеться виходити, знаєте, хочеться сидіти в хаті, щоб було тепло. Так, варю борщик, тільки що поставила і кажу вам зараз, допеклась моя хлібинка така. Зараз буду її вже витягати. Ось так. Їсти рано пловчик готувала. Погано видно, тут сітка. Так, наготувала. Ще потрібно мені, хочу сісти і переробити собі Нігті зробити, тому що хочеться вже їх і коротшими зробити трішки. Так що такі мої суботні вихідні клопоти. Хочу поділитися своїми враженнями щодо використання ось таких капсул, тих, що прислала мені Надюша. Вони антивікові від зморшок, значить, концентрат Q10 проти зморшок для обличчя. Ну, спочатку, коли вони прийшли, тут перекладу не було, тому я потім уже переклала для себе все. Я використовувала ось такі. Дивіться, така в них упаковочка, як ніби як в пігулок. Було їх 7 тут, я вже 5 використала, залишилось ще 2. Ці капсули дуже зручні, ними дуже зручно користуватися. Дія теж у них, ну, якби швидка та ефективна. Наприклад, я їх використовувала по одній в день, хоч пізніше прочитала, що використання так, одна капсула на добу. Дехто бачила по відгуках, кому як краще, дехто їх використовує на ніч і говорить, що на ранок ефект кращий. Ну, тобто тут уже від, мабуть, особливостей кожного чи від особливостей шкіри. От, я наносила зранку їх, цей концентрат. Шкіра дійсно виглядає доглянутою, видно, що мімічних зморшок стало менше. Ну, я, наприклад, цими капсулами задоволена. Так, щодо їхнього складу, ще ж я не сказала, там є вітамін Е, потім є екстракт женьшеню, він, до речі, має бактеріоцидну, тонізувальну та омоложувальну дію. Є найрізноманітніші мінерали, вітаміни, щоб поліпшувались обмін речовин. І взагалі, якби усуваються сліди втоми і тьмяність шкіри. Це дійсно так, тому що шкіра ніби на очах стає такою якоюсь світлішою прямо. Так, крім того, має протизапальну дію. Ну, ось так. Дуже зручне застосування. Відкручується ковпачок, наноситься концентрат на обличчя, на шию, на декольте. І, звичайно, після того, як очищується це, значить, шкіра, і кінчиками пальців, масажними рухами це все вбивається. Так що у використанні немає ніяких проблем. Мені сподобалися ці капсули. Ну, я читала, що, значить, можна їх використовувати для кращого ефекту місяць, тому надалі думаю, що я ще придбаю, так як я бачила, є і в інтернет-магазинах. Ну, до речі, я щось пригадую, що я бачила, по-моєму, і в деяких магазинах у місті. Треба буде подивитися.
Придивитися і, можливо, далі також їх буду застосовувати. Я не знаю їхню ціну у магазинах. В інтернет-магазині я зустрічала по 88 гривень. На цьому буду закінчувати відео, щоб не затягувати, щоб не було довго. Всім до побачення, всім пока, всім до наступних відео, всім всього найкращого. Дякую, що ви дивитесь, коментуєте, ставите свої вподобайки. Всім пока-пока.